Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Про головне». Мене звати Андрій Лобчук. Ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Рівненської міської ради. І сьогодні у нас в гостях Мар'ян Адамович Года. Доброго вечора, пане Мар'яне.
Добрий вечір. Христос воскрес.
Воістину воскрес. Пане Мар'яне, давайте розпочнемо так трошки, можливо, здалеку. Чим зараз живе Рівненська міська рада?
Рівненська міська рада, як завжди, живе питаннями міста, зокрема, в першу чергу, проблемами комунального характеру. Відомі проблеми, проблеми доріг, проблеми тарифів, проблеми теплої води, гарячої води, ну і, звичайно, бюджет. Ну і одна з найголовніших тем – це земельні питання. Земельні питання впродовж цієї каденції були практично головними питаннями на сесіях міської ради.
І були скандальні, скажімо так.
Так, практично кожна сесія відбувається при невеличких скандалах, більших чи менших скандалах. Річ у тім, що ці питання стоятимуть до того часу, поки на карті міста залишиться мінімальна кількість неприватизованих земельних ділянок. Зрозуміло, що ті земельні ділянки, які перебувають в користуванні мешканців міста, юридичних, фізичних осіб, їх приватизовувати треба і є для цього всі підстави. Але скандали з'являються тоді, коли безкоштовно віддаються земельні ділянки певним структурам, певним фізичним чи юридичним особам. Це причому ласі шматки, на які ці люди не мали би претендувати. І, власне, самі депутати провокують ці скандали. І треба віддати належне, що зараз скандальні питання по земельних ділянках трошки згладилися, тому що це розуміють і депутати, і люди, які претендують на ці ділянки, розуміють, що це тягне за собою нездоровий резонанс у місті.
І, ну, я так розумію, що і громадяни самі все-таки спостерігають, як роздається земля, скажімо так, у Рівному.
Зараз, от бачите, цей рік пов'язаний з майбутніми виборами. У нас за цей рік зрозуміло, що під ці вибори з'явилося кілька громадських організацій, які відверто Нібито спостерігають, нібито і вирішують, але одночасно вони піаряться.
нібито спостерігають.
І все-таки треба віддати належне цим громадським організаціям, які піднімають питання несправедливої приватизації, несправедливого виділення земельних ділянок навколо яких існують скандали. В основному це ділянки в центральній частині міста, які плануються під багатоповерхове будівництво. Зрозуміло, що це питання треба припинити раз і назавжди. Незалежно, чи будуть вибори, чи не будуть вибори, але повинна існувати якась концепція забудови, принаймні центральної частини міста.
Так, Мар'ян Адамович, скажіть, як ви оцінюєте роботу от нинішньої каденції Рівненської міської ради? Ну, частину ви вже, скажімо так, згадали. Як загалом?
Ну, знову ж таки, <laughs> доведеться повернутися до тих проблемних питань, які ми зараз обговорили. Як відомо, в цьому складі Рівненської міської ради було 4 чи 5 політичних партій. Ну, найпотужніша за складом партія – це блок Юлії Тимошенко, потім «Наша Україна», здається, партія регіонів і «Свобода». Ну і були позафракційні, і партія, про яку мало хто може згадати, це партія, список якої очолював Володимир Хомко. Я не можу пригадати, і навряд чи хто пригадає, як ця партія.
Всеукраїнський патріотичний союз, якщо не помиляюся.
От ви пам'ятаєте.
Ну,
Я проходив За списком, ну, вірніше, я мажоритарник, але була така партія «Наша Україна», свого часу дуже потужна партія, де ця партія поділася.
можу помилятися.
Потім потужною виглядала партія БЮТ. На сьогоднішній день надзвичайно мало прихильників має. Після того, коли БЮТ стала непопулярною, здавалося, партія регіонів теж досить потужна. Можна сказати, що нема вже сьогодні такої партії. Ну і «Свобода» теж втратила свої рейтинги. Тобто наші політичні сили існують від виборів до виборів. Така ситуація була і до цієї каденції, і трохи раніше, і 10, і 15 років партії з'являлися під вибори, і потім вони зникали. Що ж стосується місцевих виборів, то було би логічно, якби ці вибори відбувалися не за партійним принципом, а відбувалися по мажоритарному принципу. Невідомо, який закон буде прийнятий про місцеві вибори. Можливо, це будуть відкриті списки, було б більше справедливості, але все-таки було б набагато краще, якби в місті
За мажоритарною системою, так, обирали?
вибори відбувалися за мажоритарною системою. Не існує тут ніякої політики. Навіть якщо станеться так, що до влади прийде яка-небудь надзвичайно популярна партія на сьогоднішній час, час кризи, час війни, Все одно тут нема ніякої політики. В місті є питання комунального характеру, питання наповнення бюджету, розподілу справедливого бюджету, вирішення тих насущних кількох проблем, які можна порахувати практично на одній руці. І партійний принцип тут абсолютно неумісний. Більше того, якщо простежити структуру нашої міської ради, то тут чітко проглядається три групи депутатів, незалежно від партійної приналежності. Перша, найбільш помітна група, це група, для якої робота в міській раді є бізнес-проектом. Нема таємниці. Причому в цій групі є депутати абсолютно протилежних антагоністичних партій. Якщо питання стосується бізнесу, то люди завжди готові об'єднатися. Інша категорія це люди, яким треба себе проявити на трибуні, які часто без потреби і з потребою виступають абсолютно з будь-якого питання. Тобто, мені не подобається це слово, але треба сказати, піарщики. Ну і третя, найменш помітна, це або випадкові люди, або ті люди, які хочуть працювати і які розуміють проблеми міста і хочуть щиро працювати на благо міста. Але, на жаль, ця група найменш помітна.
Ну, на жаль. Скажіть, ви як мажоритарник спілкуєтесь з виборцями. Що зараз турбує рівнян?
Проблеми взагалі-то вічні для міста, проблеми в першу чергу комунального характеру. Але в цьому році, особливо зараз, особливо гостро набули проблеми тарифів. Мені так видається, що ці тарифи, які запропонував нам сьогодні уряд, вони абсолютно непідйомні для основної маси населення. Ми тільки почали працювати і жити в умовах нових тарифів перший місяць, а населення вже дуже хвилюється. Мені чомусь видається, що через кілька місяців нас чекатиме якийсь соціальний вибух. І якщо ці тарифи не будуть переглянуті, то основній масі населення, не дивлячись на те, що нам обіцяють субсидії, ці тарифи будуть непосильні. Не тільки ж у нас тарифи піднялися, а зверніть увагу, ціни на продукти харчування, на послуги, на транспорт, абсолютно на все. На елементарне. Ну, соціальні продукти, хліб, крупа, борошно – це ті продукти, які вироблені в нас в Україні. Тут немає нічого імпортного.
Все дороге.
Так. Ще скажіть, ну от ми заговорили вже про вибори, пропоную продовжити. Чи розпочалися вибори вже в Рівному? Як гадаєте?
Я думаю, що виборчий процес вже почався. Це можна помітити по тій активності нинішніх депутатів і інших громадян, які засвітилися і які себе зараз, ну, так активно проявляють в інформаційному просторі. Буквально кожну газету відкриваєш, чи то газету, чи сайт, і можна помітити в матеріалах іміджевого характеру, в рекламних. Тобто виборчий процес вже почався.
А у вас які плани, якщо не секрет, пов'язані з виборами?
<laughs> Ну, очевидно, тут містом поширюються чутки, нібито я збираюся попробувати себе в боротьбі за місце мера. Я би цьому поки що не вірив, хотів би спростувати ці чутки, хоча, ну, певні пропозиції були. Що стосується виборів депутатських, то по всій ймовірності я готовий прийняти участь в цих виборах, причому по мажоритарному своєму округу, який я добре знаю. В цьому окрузі знаходиться підприємство, яке я очолюю. Я сам там проживаю і, ну, так я себе почуваю там, як в своєму селі.
Як вдома.
Так, як вдома.
Ще хотів би повернутися до питань земельних. Зараз піднялися ціни на оренду землі. Чи знають про це рівняни? І взагалі яка ситуація у нас в Рівному саме з орендою землі?
Ну, очевидно, для багатьох мешканців невідомо було до цього часу, що орендна плата на землю піднялася в 33 рази. Люди писали заяви, мешканці міста, юридичні особи кілька років тому на те, щоб розробити проектну документацію, на те, щоб взяти землю в оренду. Свого часу орендна плата і так була не такою малою. Вона була десь в 3 рази вищою, ніж податок за користування землею. Зараз ці ставки підняли приблизно в 33 рази. І чи це вигідно? Звичайно, що не вигідно. Люди, не знаючи тих ставок орендної плати, писали заяву на те, щоб взяти оренду ріллю для городництва. Абсолютно, абсолютно невигідно. Ну, мабуть, це треба було людям донести, мешканцям, що люди добрі, вам краще цей мішок картоплі купити, аніж вирости при тій орендній платі.
Більше того, люди мають землю в користуванні з діда-прадіда, ну, але частина тої землі, вона тільки може бути в користуванні, оскільки вона попадає за червону лінію, де не можна будувати, і вони не можуть приватизувати цю землю. І цей клапоть землі людям обходиться надзвичайно дорого. Вони не можуть відмовитися, бо вона в користуванні, вона в паркані. Була пропозиція дати їм просто в користування, але виникне тут прецедент. Юридичні особи, які мають в користуванні землю міста за межами червоної лінії, це може бути кілька соток і десятки соток, може виникнути така ситуація. Це знову ж таки тема, з якою треба звертатися до Кабінету міністрів на всіх рівнях і з певною періодичністю для того, щоб це питання можна було врегулювати.
Ще скажіть, можливо, таке питання. Ну, через кілька місяців добігає свого кінця каденція нинішньої міської ради. Якісь плани от саме міської ради на ці кілька місяців, які, можливо, чи нагальні питання будуть розглянуті на сесіях, чи ну, як працюватиме?
Я не думаю, що міська рада за цих останніх півроку, ну, вибори мають відбутися 25-го.
Ну, так,
Президент заявив, що не бачить підстав для того, щоб змінити термін.
25 жовтня, так.
Так, 25 жовтня. Тобто залишилося якихось півроку чи трошки більше. Одночасно немає підстав міняти якийсь регламент міської ради цієї каденції. Так само будуть вирішуватися ті самі земельні питання, комунальні питання. Знову ж таки, можна повернутися до того, будуть проблеми з тарифами. Ну, я думаю, що в цю каденцію частина мешканців постарається вирішити свої питання земельні по приватизації землі, по розробку проєктів землеустрою, бо невідомо, коли повноцінно почне працювати наступне скликання.
Добре, давайте повернемося чи навпаки заговоримо, розпочнемо говорити про вашу підприємницьку діяльність. Ви власник ВАТ «Рівень». Так? Чим зараз живе підприємство?
Бачите, гарне запитання, таке не дуже оптимістичне. Рівне живе так само, як багато інших підприємств. На жаль, цей рік для нас, як в цілому для країни, проблемний в фінансовому плані, в економічному плані. Якщо до минулого року ми доволі динамічно розвивалися як підприємство, зробили цілий ряд проєктів по модернізації виробництва, більше того, інвестували певні кошти в нові проєкти, то в цьому році ситуація сильно змінилася. Ну, зрозуміло, в силу яких причин.
Так.
Через те довелося згорнути деякі проекти, але ну, не можна їх залишити на півдорозі. І декілька проєктів таких і виробничих, і торгово-виробничих ми повинні закінчити. Більше того, підприємство знаходиться в центральній частині міста. Ну, і хотілося певні вільні кошти, ну, якщо їх можна <laughs> назвати вільні кошти, витратити на благоустрій цього підприємства, щоб ми презентабельно виглядали, щоб можна було показати це підприємство в якості прикладу для інших. Адже для багатьох відомо, що виробничі приміщення збудовані наприкінці 19 століття. Тобто ми би хотіли, щоб наш завод, наші виробничі ці приміщення служили свого роду пам'яткою промислової індустріальної архітектури. Ну, і я думаю, що І це гордість міста.
Оскільки це гордість міста.
Ну, більше того, я вже заявляв про те, що ми плануємо влаштувати у цих старих виробничих приміщеннях музей історії пивоваріння. Зовсім зараз не вистачає коштів на те, але я думаю, що чи то кредити, чи якісь інші кошти на чомусь зекономимо, залучимо для того, щоб цей проект втілити в життя.
Ну, бажання все-таки є, так?
Є бажання, і я розумію, що є потреба міста. Адже, що ми не говорили, місту більше як 700 років. Це доволі древнє місто. А по великому рахунку, якихось таких пам'яток історії, архітектури в місті не так багато. Цю тему можна розвивати.
Ось, пішла тенденція, скажімо, заліпити нові споруди, новозбудовані в пінопласт. Ну, дуже непривабливо це виглядає. Мало того, архітектурні форми примітивно виглядають. Та й підбирають підприємці такі не дуже приємні кольори.
Кольори.
Ну, я думаю, що це помітно. Сталися певні зміни в будівельних структурах, контролюючих структурах. Є надія, що чи то інспекція ДАП, архітектура і всі структури, кого це стосується, будуть більше уваги приділяти фасадам, особливо в центральній частині міста. І, ну, і не тільки фасадам, звичайно, і висоткам, які будуються. Кожен підприємець, від кого це залежить, мав би дбати про перспективу розвитку міста. І якщо людина будує, вона має прикрашати це місто, а не переслідувати своїм проектом тільки економічну складову.
Мар'ян Адамович, маємо буквально там кілька хвилин. Чи бажаєте звернутися до своїх виборців, просто до рівнян?
Ну, звичайно, шановні рівняни, ми говорили про те, що складно жити. Так, ми живемо в умовах війни, ми живемо в умовах кризи, ми живемо в умовах, коли зростають тарифи, коли все дорожчає кругом. Але життя продовжується. Я би хотів привітати вас світлим праздником Воскресіння Христового, побажати блиску в очах, віри в завтрашньому дні і надіятися, що цей рік для нас буде найбільш проблемним, а далі будемо жити краще, краще і краще. Святом вас!
Дякую. Я лише нагадаю нашим телеглядачам, що це була програма «Про головне», і сьогодні в нас в гостях був Мар'ян Адамович Года, депутат Рівненської міської ради. Не переключайте, побачимось на першому місцевому.